Скоріше за все, якби ви знали Василя Симоненка наживо, у вас було б два варіанти. Або ви були б безмежно в нього закохані, або б ненавиділи його чорною ненавистю. Тому що ваша мама приходила б додому і щодня казала вам: а чого не ти не такий, як Васічка, а чого ти не такий чемний, як він, а Васічка не курить в школі, а ти куриш, а Васічка гарні оцінки приносить, а він даже в школу ходить в заметіль дев'ять кілометрів, а ти чо прогулюєш? Ви вже зрозуміли, що це відео буде про Василя Симоненка, рок-зірку української літератури, революціонера, який прожив двадцять вісім насичених років, але водночас і трошки, які закінчилися рано і трагічно. Мене звуть Яна, я досліджую українську культуру і ділюся з вами своїми знахідками. Щас чихну. Щас чихну. Мене звуть Яна, я е, досліджую українську. Карі, чого ти сюди прийшов? Іди звідси. Я тебе теж люблю, але ну, ти мені мішаєш. Мене звуть Яна, я досліджую українську культуру і розказую вам про все цікаве, що знайшла. Під столом сидить мій пес Карі, і я сьогодні в кофтинці від кременчуцького бренду «Абетка». Вони мені надіслали її, щоб я розказала вам, бо вони роблять, по суті, те ж саме. Вони взяли кожну літерку із абетки Георгія Нарбута і під неї зробили унікальний виріб. Там до кожної відеоісторія з якимись саундтреками. Коротше, почитайте, бо все, що популяризує українську культуру, це ставлю лайк. Хорошо вийшло. Це відео буде про те, чого Симоненко – це син маминої подруги. І причина номер один, <laughs> бо він реально був син маминої подруги. У нього в школі всі брали з нього приклад. В Біївцях на Полтавщині, де він народився, сімнадцять років тому якраз закінчилась Перша світова. Коли йому було чотири, почалась Друга світова. І він десятирічний пацан, тільки закінчилась війна, мільйон якихось гільз валяється навколо, що граються діти? Звісно, діти граються в війну. І як у мене під домом діти вкрали дорожні знаки якісь і перепони, і з них побудували блокпости. Просто історія наскільки циклічна, так само діти в селі гралися в войнушки. Що вони робили? Вони знаходили гільзи від патронів, ставали на пагорб і з рогатки стріляли один в одного. А інші патрони могли брати, кидати в вогнище і бігли, ховалися, прикривалися, чекали на вибух. От такі от розваги були в селі Біївці на Полтавщині. Потім Симоненко буде рефлексувати пережитий досвід війни в своїй поезії. Якщо ви готові трошки поплакати, то я зараз сюди вставлю вірш у, про бабу Онисю. Думаю, він вам дуже відгукнеться.
Коротко для тих, хто не готовий читати, він звучить якось так. У баби Онисі було три сини, у баби Онисі синів нема. Але у цього маленького хулігана Василя Симоненка була інша сторона. Сторона відмінника і ідеальної дитини, про яку всі казали: «Боже, який цей Вася класний!» Значить, цей маленький карапуз тащився дуже від Шевченка, це для нього був великий авторитет, тому на будь-які свої рішення він казав так: а що б на це сказав Шевченко? Він писав вірші для шкільної стінгазети, не матюкався, як інші діти, взагалі не вживав лайливих слів, не курив, коли курили всі діти, був дуже спокійним, вихованим і в класі виділявся тим, що був за всіх трохи розумніший і виділявся бідним одягом. Отак про нього згадують його вчителі і однокласники. Батьки в селі, в якому він ходив в школу, Тарандинці, ставили Василя як взірець. Я вам зараз тут покажу карту. От подивіться, це Біївці, в яких він народився, а ось тут ці Тарандинці. І між ними дуже велика відстань, яку треба проходити. Google карта каже дві години тринадцять хвилин туди-назад. І, звісно, в кожній його біографії буде історія про те, як були снігові заметілі. І ніхто з дітей з ближніх сіл не приходив, але Василь Симоненко ішов е, через ліси, тому що тоді не було цієї асфальтованої дороги, там були ліс, поле, через ліси, поля, маленький Вася човгав, на нього нападав сніг, а він повторював в голові ці домашні завдання на зубок і співав усі пісні, які він знає, це він потім в своїх щоденниках згадував. І у нього в школі був такий кент Григорій Коломієць. І він потім писав спогади про Симоненка, тому ми багато знаємо про їхні переділки в житті, ми ще про нього почуємо в майбутньому. І цей Григорій Коломієць був такий трохи бандит, і він якось проліз в кишеню їхньої однокласниці Люби, вкрав оттуда записочку, прочитав і побіг зразу до Васі. Такий, дивись, дивись, що тут написано. А там було любовне освідчення до Василя Симоненка від Люби. І Василь таки взяв цю записочку і сказав йому: де взяв, туди поклади. І той непомітно просунув назад в кишеньку, і ніхто про це не дізнався. Такий був чемний хлопчик цей Василь. Він ріс з мамою Ганною Щербань і дідом, тому що батько десь зник. Дід цей був козацького роду, він був писемний, вчив його читати, і тому він гарно заробляв, коли Василь був маленький, і за рахунок цього сім'я нормально себе почувала. Потім в майбутньому, коли Симоненко отримує вже квартиру в Черкасах, і цей батько такий об'явиться і з ніоткуда скаже: «Привіт, синок», він скаже: «Вибачте, ви мені не батько», <laughs> посадить його на поїзд назад і відправить в небитіє, де він і був до цього всі роки його життя. Симоненко потім у вірші якомусь писав, що батька у нього не було, в мене була лиш мати, та був іще сивий дід.
Нікому не мовив тату та думав, що так і слід. І кажуть, що цей Андрій Симоненко, його батько, що він був дуже харизматичний і неабияк цим користувався, тому в селі не тільки Василь був його сином, а ще був один Григорій Симоненко. І він був трактористом, і він дуже пишався, що в нього в Києві чи Черкасах є модний е, поет-брат. Так чому ж він був сином маминої подруги? Причина номер два – те, що він отримав в школі золоту медаль. Тому що радянська система освіти, вона взагалі була дуже корумпована, і батьки з міста, вони від народження дитини починали збирати якісь гроші на те, щоб вона вступила, а батьки в селі, вони збирали на хабар, там свиню закололи, якісь продукти, урожай зібрали, все, що мали змогу дати. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році Василь Симоненко закінчив школу з золотою медаллю. І це було ого-го, тому що це означає, що він може вступати в університет без іспитів і може пропустити ось цю ланку з хабарями, бо якби сім'ї з села особливо немає чим її давати. А більшість шістдесятників, про яких ми говорили раніше і про яких ви почуєте колись в своєму житті ще, вони всі були з села. І ця золота медаль – це був такий квиточок в краще життя. Тому, коли він дізнався, що все, я вступив в університет, його в його селі проваджали і зробили цілу тусовку величезну, самогон лився рікою. Вступив він якраз в той університет, Київський університет, який зараз Шевченка, куди хотіла вступити Ліна Костенко, але її не взяли, бо вона донька ворогу народу, про це ви могли бачити в минулому відео. І це той самий університет, в якому був вітраж Алли Горської, про яку був перший випуск, і яку розтрощив ректор своїм молоточком. Але Симоненку вдалося туди вступити на журналістику. Потім вже після загибелі Симоненка мама писала в листі його другу, що вас пробили не блат, вас пробили ваші голови, бо він дійсно був дуже розумний і начитаний, і деякі вчителі казали, що він читав більше, аніж самі вчителі в школі. Такий значний плюс його вступу був в тому, що за тиждень до того, як їхати в Київ, його мама е, позбавила всіх турбот і сказала, можеш нічого по господарству не робити, і він вписав в своєму щоденнику, що тільки було видно, як вона крадькома плаче, щоб ніхто не помітив. І от класний спогад про цю тусовку, е, яка зібралась, щоб його проважати, він каже, що хата наповнилась шумом, принесли пляшки, заткнуті качанами, запахло самогоном, потягло на співи і закрутилося. Потім ходили селом, кричали, дратували псів, цілувалися з дівчатами. А двоюрідний брат Альоша здоровилої силач жартома витягав кілки з тинів і діловито трощив їх об телефонні стовпи. Я боявся, що він мене захоче обійняти, бо не хотілося їхати в Київ з поламаними ребрами. І коли вже приїхав в університет, то почав дуже сумувати за своїм селом. Він писав щоденнику, як йому не вистачає їхніх прогулянок, те, як вони збирали якісь жолуді в селі разом з цим Грицьком. І вони поселилися на Солом'янці у гуртожитку номер два. Звісно, бідно жили. Тому вони зі своїм другом Грицьком Розвантажували вагони з оселедцями. Спускали бочки в підвал, але вони іноді розбивались, тому хлопцям доводилося збивати бочки по-новому і збирати всі розсипані оселедці. За це їм платили по десять карбованців, а в ті роки суп коштував тридцять шість копійок, а хліб, гірчиця стояли на столах безкоштовно, от так вони і харчувалися. Мама писала йому листа, вчила, як поводитись з начальством, а він казав: ой, мам, якщо я буду так себе поводити, це до добра не доведе. Авторитетів, крім Шевченка, не визнавав, скажімо так. І в цьому якраз полягає причина номер три, чому він син маминої подруги. Бо він, на відміну від багатьох інших шістдесятників, одразу викупав, що комунізм – це якась херня. Виходить перший рік навчання в Києві. Весна, шосте березня, тисяча дев'ятсот п'ятдесят третій рік. Шоста ранку, ще морози за вікном, хтось встає варити собі кашу на сніданок, вмикає радіо, і тут звучить оголошення.
Скончался Иосиф Виссарионович Сталин.
Хтось одразу заплакав, хтось впав в істерику, хтось побіг на Хрещатик е, чи на головний майдан свого міста, хтось повісив траурну стрічку собі на будинок. До сьомої ранку вже просто почалися мітинги. Помер переможець над фашизмом, як він сам себе величав. По суті, віра в Сталіна і його культ замінили людям релігію, тому для них це було рівноцінно, що помер Бог. А дружина Івана Драча, Марія Драч, згадує таку історію, що вона, другокласниця, малесенька дитинка, приходить в школу і їй кажуть: Боже, біда, помер от такий великий вождь, і роздали кожній дитині по фотокарточці. А вона прийшла додому і своїй бабусі у Львові тикає і каже: помер, плаче, розказує, яка велика людина, каже, поцілуй. Бабуся дивиться на неї і каже: ти що, здуріла? Що ти таке кажеш? Тому що у Львові е, влада комунізму, мені здається, була трошки менша, люди були менш промиті, бо він вступив, здається, в Радянський Союз трошки пізніше. І тут мама почула, що бабуся каже дитині, і каже: ти що, поцілуй бігом, вона ж може десь в школі про це розказати. Наскільки була недовіра, навіть в сім'ях було не прийнято говорити про те, що хтось має щось проти комунізму. Ви знаєте цю відому історію про те, як два сусіди в селі не могли, я не знаю, легенда це, напевно, не могли поділити межу. І один підтирався газетою, той пробрався в його туалет, дістав, що він підтирався портретом Сталіна, і цей сусід потім раптово кудись зникнув. І вже за межу ніхто не сварився. От це, це ніби пояснює, чому між сусідами в селах у нас такі високі паркани.
Е, і от в такій атмосфері Василь Симоненко також дізнається про смерть Сталіна. І Станіслав Буряченко, його одногрупник і друг, згадує, що в цей день він включив радіо о шостій ранку, почув новину і почав кричати: «Хлопці, хлопці, Сталін вмер!» А, а потім до нього хтось підійшов і каже: «Спустись вниз і непомітно подивись на погруддя Сталіна». Тому що, звісно, погруддя Сталіна стояло в кожному гуртожитку кожного університету обов'язково. Е, він такий: що за бред? Пішов він собі вниз, підходить, е, але треба робити це непомітно. Він заглянув, а там хтось смачно так харкнув на нього, на це погруддя, і в потилицю йому встромив недокурений недопалок сигарети. Він швидко втік, тому що якби зловили Станіслава або дізналися, хто це зробив, ну було б дуже непереливки, тому що відлига ще не почалася, а культ Сталіна був дуже навіть собі живий. І потім, вже після випуску з університету, Симоненко зізнався йому, що це був він. І Станіслав такий: «Боже, як тобі було не страшно!» А Симоненко відповів: таких людей, які нічого не бояться, немає. Головне не це, головне побороти страх. Причина номер чотири, чому Симоненко був сином маминої подруги, бо він сміливо говорив про свою любов до України. В інших багатьох відео ми сто разів згадували, що е, говорити про свою належність до російського етносу – це було ок. А якщо ти говорив, що о, Україна, то ти зразу націоналіст і слежка ка де бе тобі забезпечена. Так от, пам'ятаєте цей радянський прикол, коли ти вчився на державному замовленні, і потім держава вирішує, куди вона тебе відправить, в яке село їй там не вистачає кого. Симоненка відправили в Черкаси працювати в «Черкаській правді». Він в щоденнику казав, що Черкаси на нього тисли, і взагалі він не був супер в захваті, тому що вся тусовка відбувалась в Києві, всі його друзі в Києві, він навіть вступив потім в клуб творчої молоді і постійно туди катався, тусив там з Вінграновським на його білоруській п'ять, але жив він в Черкасах. Пропрацював він в цій «Черкаській правді» щось два роки і буквально через дорогу перевівся в молодь Черкащини. Там зараз є музей. Я цього року була на екскурсії, і там, правда, дуже цікаво, якщо буде змога колись відвідати Черкаси і сходіть. І будівля прекрасна. І от його е, друзі і колеги згадують, що це був дуже веселий час редакційного життя. Симоненко мав чудове почуття гумору, постійно когось розігрував, колеги його любили. І навіть коли Симоненко віддали квартиру, він мусив відпрацювати потім місяць на будівництві, то всі його друзі в Черкасах зібрались і відпрацювали за один день всю ту кількість роботи за нього. Скромний, спокійний, талановитий хлопець, звісно, був улюбленцем дівчат. І ще в студентські часи до нього підійшла дівчина, ця легенда просто гуляє інтернетом, і спитала: «Вася, а які тобі подобаються дівчата?» А він взяв, підвів її до дзеркала і сказав: «Ось такі».
І ось цей Василь Симоненко знайомиться з кур'єркою, яка працювала в газеті з ним разом, Люсею, Людмилою Півторадні. І він страшно в неї закохується. Але його оцей кент Станіслав Бірюченко теж в неї закохується. Тому коли двадцятидвохрічний Василь Симоненко зміг потім її підкорити і сказав Станіславу, що він одружується, то Станіслав був радий за нього, але не від щирого серця. Він писав їй неймовірні листи, постійно казав: «Люся, Люся, я боюся, що влюблюся». Називав її ніжно-пестливо Люся, Малюся, Люсьєн, як він її тільки не називав, це просто така неймовірна історія кохання з його сторони. Я думаю, що всі, так само як я, дівчата в п'ятнадцять-шістнадцять років перечитували ці листи і просто плакали над ними і мріяли, щоб у них було таке саме кохання в житті. Ось коли він побачив її вперше в житті, він закохався і пішов, купив отакенну корзину рожевих троянд, бо нещодавно він їздив в Тальне. Він почув історію в Тальному, що був якийсь садівник, який закохався в княжну, і він зробив це вино із троянд, щоб її причарувати. Воно спрацювало, тому він вирішив випробувати це чудо магії на своїй Люсі. Значить, що він зробив? Він взяв, зробив вино із троянд. Треба перем'яти пелюстки руками обов'язково. Коли вони пустять сік, ти додаєш воду, потім чекати, коли воно заграє. Важливо, що ти береш лише рожеві троянди, бо лише це воно спрацює. Він напоїв Людмилу цим вином і причарував її. І пообіцяв, що щовесни робитиме їй таке вино, щоб закріпити успіх. Просто маленькі шматочки з його листування з нею, воно відкрите, я залишу лінк в посиланні. Тепер для мене існуєш тільки ти. Цілую твої пальчики, щоб вони скоріше взялися за ручку і написали мені хоч двоє слів. Чому ти цілуєш мене крапками? Соромишся? А я ні. Цілую мою єдину, дорогу, малюсю мільйон разів, з голови до п'ят. Моя маленька вертихвістко, люблю тебе, тебе одну єдину маленьку милу дівчинку мою. Причина номер п'ять. Симоненко врятував свою подругу від самогубства. Я не знаю, скільки це правдива історія, але також я її знайшла її і розкажу вам, що до нього прийшла подруга, бо вона хотіла покінчити життя самогубством, вся в сльозах, і розказала про всю свою драму е, життя. А він вислухав її, помовчав, пригостив, звісно, вином, помовчав, а потім сказав їй: ти знаєш, що ти людина? І кажуть, що ось таким чином він написав цей вірш, який я сюди додам. І ніби вона подумала про це і передумала здійснювати самогубство. Ви можете послухати, як Симоненко сам читає свої вірші в єдиному записі, який зробив Іван Світличний в останній візит Симоненка в Київ. Він на магнітофончик все це свій записав, і потім через багато років його знайшли, і зараз він є в Ютубі.
Що я можу сказати про себе? Ще так мало прожито і так мізерно мало зроблено. Хочеться бути людиною, хочеться робити гарне і добре, хочеться писати такі вірші, які б мали право називатися поезією.
І якщо це мені вдається рідко, то це не тому, що я не хочу, а тому, що мало вмію і мало знаю.
Ви, мабуть, в школі вчили вірш «Задивляюсь у твої зіниці», де є момент «Хай мовчать Америки і Росії, коли я з тобою говорю». Очевидно, цей вірш не міг пройти непоміченим. Євген Сверстюк згадує, що була в Черкаському пединституті творча зустріч, і тоді не було так, що ти з мікрофоном стоїш, ставиш питання. Люди писали записочки, передавали їх і на сцені їх зачитували. І от хтось передав записочку. А яку це ви самостійну Україну маєте на увазі, коли кажете «хай мовчать Америка і Росії, маю святе синівське право з матір'ю побуть на самоті»? І Василь такий спокійно, іначе недбало, прочитав цю записку і каже: у мене Україна одна. Якщо автор запитання знає другу, хай скаже, будемо вибирати. Йому взагалі дуже часто відміняє, відмічають те, що у нього була така простота, але його творчість і була геніальність в цій простоті, тому що ми вже говорили, що у Вінграновського і Драча були дуже складні метафори, новотвори, таке все космічне і нове. А у Василя Симоненка було дуже просте, але з глибоким сенсом. І він сам був такий дуже самокритичний до своєї творчості. Його щоденник починається зі слів, що ну да, я, звісно, письме, ну, поет не такий, там, як багато хто, але трошки краще інших, тому для того, щоб виростити свого Шевченка, треба і таких, як я, щоб на цьому перегної щось нове проросло. А на початку шістдесятих Симоненко написав вірша про Микиту Хрущова. І його друг Едуард Кухаренко згадує, що читав цього вірша, і там дуже зримо уявлявся портрет Хрущова, бо там було і про бородавки, і про кукурузу. І якимсь чином вірша надрукували, і він дійшов аж до Хрущова. І Хрущов викликав його в Москву, і там він приходить, і мама Симоненка розказувала, що ніби між ними відбувся такий діалог. Що це ти пишеш? Таких, як ти, писак у мене багато. А Симоненко йому відповів: хоч у вас таких багато, але я, їй Богу, один. І цей Едуард Кухаренко навіть думав, що, можливо, Микита Хрущов доклався до того, що потім Симоненка вб'ють. Але інші дослідники, там дуже багато конспірологічних теорій, думають, що це пов'язано саме з тим, що він з Аллою Горською і Лесем Танюком знайшли биківню, місце, де ховали розстріляних в київських СІЗО, і багато про це потім писали і піднімали цю тему. Про це є в випуску про Аллу Горську, подивіться, бо це дуже важливо. В самій газеті в Черкасах посада Василя Симоненка була, він був зав відділу пропаганди та агітації. Йому треба було до всіх цих комуністичних свят писати якісь віршики, прославляти комунізм, і йому була така бридка ця робота. Бо він постійно казав, що ненавиджу нещирості, неправди.
Ненавиджу смерть, найдужче боюся нещирих друзів. Більше мені сказати про себе нічого.
Євген Сверстюк згадує, як колись в Жовтневому палаці там влаштовували якийсь творчий вечір, але дуже пізно спохватились і не позвали ніяких письменників, і Сверстюк пішов разом з Василем Симоненко, і Симоненко вийшов читати вірш «Злодій». І цей вірш, він про чоловіка, який у колгоспу вкрав кілька колосків, його за це покарали. І от там є такі слова: «Їх би за грати, їх би до суду, їх би за карцеру, за розбій». А всі оці їх, вони сидять в залі, всі ці високопосадовці радянські. І одразу після цього читання до нього підійшли чувачки в ка де бе і попросили рукопис цього віршу для поширення. А Симоненко відповів: «Почекайте, вийде друком, і я подарую вам книжечку». Не всі твори можна було його публікувати в Україні, тому багато що публікувалося за кордоном. Звідки ми це знаємо? Бо про це записали всі спецслужби в його справі. При підготовці цього відео я дивилася документальний фільм про Симоненка, і там його мама сидить і каже: «Націоналіст? А що ж тут такого, як націоналіст?» І остання причина, чого він був дуже класний, він передбачив власну смерть, як приписують таке ж саме Григорію Сковороді. Ще коли йому було двадцять років, в тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому він написав вірша: «Докорю ніколи і нікому, хіба на себе інколи позлюсь, що в двадцять літ в моєму серці втома, що в тридцять смерті в очі подивлюсь». І, в принципі, так і вийшло, він навіть до тридцяти не дожив, йому там залишалося буквально трошечки до двадцятидев'ятиліття. У тисяча дев'ятсот шістдесят другому році до Симоненка приїжджає в гості його друг з Біївців Віктор Онойко. Вони випили вина, поспілкувались, випили чарочку, і він пішов собі е, проводжати його на вокзал. І там е, стукає в магазин, каже, що сигарети закінчились, треба купити нові. Там через п'ятнадцять хвилин мала початися у продавчині обідня перерва, а вона каже, ні, в мене вже обідня перерва. І вони почали щось сваритися, і вона почала кликати на допомогу міліцію. Приїхала міліція і така, так, давайте показуємо документики. І він показує документи, що він журналіст, своє журналістське посвідчення. Непонятно, що тригернуло їх, його е, гостра поведінка, ніби це не було достатньо вагомою причиною, щоб сталося те, що сталося далі. Можливо, було якесь замовлення від вищої партійної влади на його прізвище, але ми цього ніколи не дізнаємося, тому що рідні Симоненка досліджували всі його справи і або знищили їх, або передали в Москву, тому що в Україні записів, на жаль, немає. І от вони починають сваритися, він там назвав їх фашистськими мордами, вони запихнули його в службову машину і відвезли за тридцять кілометрів на станцію імені Шевченка в Смілі, де там у нас є ще один вокзал.
Там він провів цілу ніч у відділку. Ну, як провів? Вони його чим тільки не били, якимись мішками з піском, з такими, що не, не залишають синців. І вже наступного дня, коли його друзі почали його шукати, не могли знайти, вони залучили секретаря Смілянського міськкому. І він уже тоді знайшов, що він у відділку. І ці друзі поїхали витягати Симоненка звідти. І потім вони посадили його в свій червоний москвич, він повернувся, закатав рукава своєї сорочки, у нього всі руки були в синцях абсолютно, але на тілі синців не було, бо били якимись інакшими методами. І він казав, що поки його лупцювали, він відчув, як у нього ніби обірвалося щось всередині, і після цього почалося прогресування хвороби, він весь час лікувався. І ніби як вважають цей інцидент першим сигналом майбутніх репресій, бо через кілька років уб'ють Аллу Горську, почнуть саджати інших шістдесятників. Мало хто дозволяв собі такі вірші писати, як «Народ мій є, народ мій завжди буде». І це, мабуть, і стало причиною, чому після його смерті колеги відмовлялись навіть ходити до нього на могилку. Тому що одразу після його смерті спочатку повісили навіть меморіальну дошку, що він тут жив, але потім дуже різко все змінилося, бо на його похорони приїхали багато письменників з Києва, багато було гостей, і кудись зник його щоденник. Рівно за тиждень після зникнення щоденника канадське радіо починає його цитувати. Тобто хтось його стирив, передав за кордон, і там почали його транслювати на всю країну. І там було багато антирадянських речей, його оголосили націоналістом, пришили, які тільки ярлики можна було, і заборонили видавати його твори, тому п'ятнадцять років його і не видавали. І через десять років після смерті Василя Симоненка ось цей Едуард, про якого я розказувала, прийшов в редакцію, де вони працювали, і запропонував піти на могилу Василя. А вони всі якось зам'ялися і такі, типу, та ти знаєш, до нас приходив один товариш із відповідних органів і не радив ходити туди. І от таке було життя, що навіть мертвий Симоненко ніс загрозу радянській владі. Незадовго до смерті Симоненко писав листа Івану Світличному, в якому він пише: «За все літо я бачив дуже мало живих людей. Найяскравішими серед них були панянки Зубенко та Горська. В останню я майже закохався. Никаючи по Канову, ми зголосилися на тому, що слід ввести таке вітання. Слава Україні! Навіки слава! Агітую й тебе пристати до нашого тріумвірату». На дев'ятий день після смерті Василя Симоненка Алла Горська намалює цей відомий його портрет на червоному тлі, який буде стояти на вечір його пам'яті в Києві.
І закінчити хотілося б цитатою Євгена Сверстюка, який каже, що зі смертю поета пробуджувалась національна свідомість багатьох сучасників. Парадоксально, але Симоненкова смерть народжувала віру в завтрашнє України. Це був проєкт «Вам треба знати». Дякую, що дивитесь українське, підтримуєте український контент, пишете коментарі, обов'язково підтримуйте З С У і дбайте про своє здоров'я. Можливо, я на цьому відео була трохи така в тумані, бо я сьогодні зробила вакцину від дифтерії і правця, тому у мене це стільний пластир на руці, але наступні десять років я ним точно не заражусь і дуже рекомендую вам також сходити до свого сімейного лікаря, записатись і вакцинуватись. Тому що нам треба, щоб українчиків було на планеті дуже багато, і дбайте про своє здоров'я. І підтримуйте З С У. Все, пока, гарного вам дня, вечора, чи ви там в обід дивитесь, тоді смачного.